Не високі тарифи, а бідність людей. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева на засіданні профільного парламентського комітету. Більше розповість наша кореспондентка Тетяна Наконечна.
Вітаю, Еліно, вітаю, Павло. Власне, після засідання комітету ми мали змогу окремо поспілкуватися з міністром соціальної політики Андрієм Ревою, і нам він сказав, що за їхніми прогнозами знадобиться 40 мільярдів гривень на субсидії, держава ці гроші нібито знайде. Ми маємо змогу поспілкуватися із народним депутатом Сергієм Капліним. Отже, пане Сергію, от ця цифра 9 мільйонів домогосподарств звернуться за субсидією за прогнозами Мінсоцполітики. Про що ця цифра може свідчити? В людей немає грошей платити за житлово-комунальні послуги, чи як виходить?
Якщо прямо і просто говорити, просто Кабінету міністрів України потрібно людські гроші для чергових корупційних оборудок. Я поясню ситуацію. В Україні всього 15 мільйонів домогосподарств. Тобто це 15 мільйонів родин, які проживають на території нашої держави. Це без Автономної Республіки Крим і окупованої частини Донецької і Луганської області. За субсидіями звернеться приблизно 9, а я прогнозую більшу кількість мільйонів таких домогосподарств. Це приблизно 80, а буде 90%. Тобто це кожен 9 із 10 підуть, напишуть заяву і отримають цю субсидію. Я сьогодні міністру і в вашому ефірі віце-прем'єру говорив, для чого ви влаштовуєте цей холодний душ десяткам мільйонів українських громадян, чому ви не можете знизити на розмір субсидій вартість послуг, комунальних послуг, для того, щоб не витрачати мільярдні кошти на забезпечення надання субсидій, для того, щоб не вилучати у людей неймовірні ресурси. Відповідь на це запитання дає такий поважний і фаховий орган, як Рахункова палата. Я мав з ними після засідання комітету розмови. Мета – це пряма корупція. Для того, щоб, зокрема, витягти за вуха «Нафтогаз України». Я зроблю абсолютно все для того, щоб достукатися до прем'єра, до віце-прем'єра, до Кабміну, зокрема через суди, можливо, через акції протесту, і добитися, аби вони пішли тим шляхом, який є справді ефективним у вирішенні цієї проблеми. Я його запропонував ще рік тому у своєму законі про справедливу ціну на газ. Що потрібно зробити? Перше, ми маємо всі можливості націоналізувати Те, що належить Шуфричам, Івановим, Петровим, Сидоровим, що було за копійки забрано у вас і вашої родини. Правильно, свердловини нафти і газу. На моїй рідній Полтавщині, на Сумщині, в інших регіонах України, зокрема там на Західній Україні. Другий крок. Створюється державна компанія, наприклад, Укрнафта, яка добуває нові обсяги нафти і газу, які коштуватимуть в результаті, якщо ми звідти автоматично в такому разі прибираємо ренту і ПДВ, 2 тисячі гривень. Замість тих 7, що сьогодні малюють, замість тих 9, що буде завтра. Ось вам простий механізм, який забезпечить всі необхідні можливості для того, щоб ви отримали ту ціну, яку ви можете реально заплатити. Говорять, як компенсувати частину коштів, які потрібно направити на соціальну підтримку тих родин, які вже за межею межі бідності, а таких сьогодні більшість в Україні. Пояснюю так само. Направте ті гроші, які ви витрачаєте на організацію процесу надання субсидій громадянам, на адміністрування податку на доходи фізичних осіб, який в усьому світі, це податок з багатих, зокрема, з багатих і дуже багатих людей, який в усьому світі складає 30, 40, 60%. Це цифри у Японії, у Європі, у Східній Європі. У нас всього 15 чи 17, 18%. Тобто там багата людина, яка заробила надприбутки, платить 40, 50, 60% податку. У нас багатії, буржуазія, капіталісти, олігархи платять всього-навсього 15%, і то з них попробуй зідрати. Краще ці гроші направити на ці цілі. Тобто вирішення проблем субсидій і низької ціни на газ є. І воно дуже просте, але для цього потрібна політична воля. Ще одне останнє. Я сьогодні, я не знаю, все зробив, що можливо, і зробимо ще більше для того, щоб відправити весь Кабмін в регіони, до вас, в райони, в села, в міста, аби вони вам там своєю головою прогарантували, що ви платити завтра більше, ніж платили цієї зими і минулого літа, не будете. Що цей тимчасовий засіб і інструмент субсидій, який вони запровадили і будуть розвивати, бо нічого поки що ми з ними зробити не можемо, буде працювати. Вони дали мені слово, що вони поїдуть в регіони пояснювати це все. А вже потім, в наступному році, я думаю, будуть позачергові парламентські вибори, нові політичні сили, партії простих людей, а не партії олігархів, прийдуть до влади. Ми тоді націоналізуємо все, що належить сьогодні олігархії, свердловини, вишки. Ми потім заберемо.
Наша кореспондентка Тетяна